Христос рождається. Славімо Його. Прихід Ісуса Христа, Божого Сина на землю, звіщає нам визволення, звіщає нам спасіння. Бо Він об'являє закон любові і сам живе цим законом, і всіх запрошує до цього закону, щоб в правді, в любові людям жити. І коли так буде, то наступить Божий лад у світі. Щось подібного те, що діялося безправства, безчинства в Старому Заповіті, успадкували і ми тепер, наш народ. Ми чуємо ті надожиття, хоча ми всі повинні поважати закон і його виконувати. Але не всі це роблять. І сьогодні вимоги нашого життя до закону звучать в молитвах, в домівках, на майданах, в церквах. Волають про мир, про любов, про справедливість, про гідність людини. Сьогоднішній час, який нам об'явив Господь, що Він приходить на землю, щоб ми в Нього вслухалися. Він народжується і всіх нас скликає до ясел, заявити свою любов до цієї дитини новонародженої. І ту ж любов, щоб ми могли передавати кожному, хто є поруч з нас, хто прямує до любові, хто прямує до справедливості. Це є завдання доброї новини, щоб ми в ній окунулися, щоб ми нею перейнялися, щоб ми нею жили. І цей тривожний час України, нашого життя в ній, скликає нас до ясел, скликає нас усіх, щоб ми могли усі об'єднатися в любові до Бога, в любові до новонародженого дитятка, в любові між собою. Хай Пресвята Богородиця, яка для нас є тою зіркою, на яку ми покладаємо своє спасіння, вона сьогодні входить в наше життя з дитятком. І ця весела сцена, яка передає нам і збагачує нашу надію. Господь Бог являє нам спасіння через ясла, через Пресвяту Богородицю, яка запевняє нам свою материнську опіку для усіх нас, що приходимо до тих ясел. Заручимося цією доброю новиною і жиймо так, щоб ми могли переконатися, за свого життя досвідчити того великого Божого благословіння, яке приходить на землю, яке приходить в наше життя, щоб нас спасти і зробити щасливими. Ми усі єднаємося цією вірою, надією і любов'ю, бо за цим стоїть Божа сила, бо за цим стоїть Боже благословіння, яке втілюється в наше життя. І нехай ніхто ані на хвильку не засумнівається, а живе цим переконанням. І все, що Господь нам запевняв і казав: не бійтеся, я буду з вами, це для нас є великим запевненням. Прихід Ісуса Христа на землю, Його Різдво запевняє нас, що наші задуми здійсняться і про державу, і народ, про вільну, незалежну Україну, і в ній любов, що заповів Господь. Христос рождається!